Слава Богу, мир цій хаті! Перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітала, нам дорогу освітала, аж до того Вифлеєму, ту країну не знаємо, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали лаву, заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились, славили Бога Сина, що прийшла свята днина.
А скажіть, хто ви за люди, хай нам всім відомо буде.
Я із Дніпрових вод, з козацького роду, довго плакав наш народ у страшну незгоду. Довгі ночі, довгі дні, Січ в могилах спала, аж учора на горі зірка засіяла, та лиш блиск на землю впав, стали ми зриватись, отаман мене післав про усе дізнатись.
Я українець, як і ви, з тихої Волині, і нам зірка дала знати у смутній годині. Я зібрався і побіг аж до Вифлеєму, долю свою розповів Богові своєму.
І я ваш брат з Буковини, звеселився тої днини, і прийшов до Бога Сина, бо прийшла святая днина.
Так і я, ваш рідний брат, українець з-за Карпат, через гори, через ріки, пішов до того ще віки, буде мати честь і славу, заспіваємо Богу славу.
Українець я з Канади, ми Різдво святому раді. У Канаді ми 100 літ та один заповіт. Через терен перейти нашу рідну Україну і за море перейти.
Я з Америки хлопчина, в мене мрія теж єдина. Разом з вами, мої браття, Україну будувати.
Як і ви, я українець, хоч далеко вас від неї, в Україну мрія лине, я думками завжди з нею.
Ми на Там сніпок пшениці з міста Києва столиці.
Покладем до ніг дитини, рожденного Бога Сина, і попросим в нього щиро для України щастя і миру.
Вся Вкраїна заспівала, нова радість нині стала.
Вже запізно, вже запізно, кляте плем'я. Ви шалені, другий день я вас шукаю, але вас в руках вже маю. Тут і він є, певно, з вами. Ну, признайтесь перед нами. Ви ходили в Вифлеєм, чи я вам не є царем?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, а вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
А тому не виною схожу, чисту діву матір Божу, чи ти хочеш її підловити?
Хочу бити, хочу бити.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в тій хаті. Гей, шукайте мої волі.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожний хлопець до 2 літ хай загине, так скажіть. А тоді і вам не жити. Хто вас буде боронити?
Ой, новина та страшна.
Їм добро подарувати.
Хто там?
Я ваш слуга. Я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, підбираю ваші статки. Я лишаю на слави. Сію вам у душі страх. Сила в мене є в руках.
Ти біда наша проклята, ти нас лихі нам багата, ти нас мучиш від віків, губиш наших всіх братів, хата вся тобі не рада.
А яка на тебе рада?
Лиш один я можу стяти, не дасть світі панувати. Той, що вчора народився. Але Ірод розізлився, він ще нині його вб'є. Ірод, приятель є.
Боже наш, що нам Робити, та біда не вдасться нам жити.
Що задумав ти, проклятий? Вигубити люд весь правий? Ні, не вдасться це, проклятий. Ти не будеш панувати, бо царем буде дитятко, вифлеємське отрочатко. А вчинив ти лютий злочин, що вбивати тебе в почин. Я тебе за це караю і без серця тут стинаю.
Лягав я на твою душу, мати я її вже мушу, і спіймав тебе на вудку. Будеш в пеклі, будеш нам смолу возити, вічно в пеклі будеш жити. Пекло, пекло!
Браття, браття, світло є, гляньте, як у вікно б'є. Гей, до хати запросім, хай освітить нам цей дім.
Хай освітить, хай зогріє, хай біда у вогні зотліє.
Але заки вийдуть з хати, треба щастя побажати.
І дім добром обдарувати.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Не незгода, а злагода, єдність і любов народу. Не темнота, а просвіта, та як сонце серед літа, освітляє трави й паші, так освітить душі ваші, і біду всю поконає, світлом пітьму залякає.
Добре сталось, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
Але заки вийдуть з хати, треба щастя побажати.
Всім добром обдарувати.
Віншуємо вас, всі люди добрі. Нехай поміч Божа завжди з вами буде, кожної днини, кожної години, нехай Бог благословить. Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішку і радощів багато, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я. І як годилося й годиться, смачну українську паляницю, і грону, і порося печене, солодке, і смажене, і варене, і товариства повну хату, святковий настрій, справжнє свято.
Дуже дякую вам, старші класи.